Доброго дня, мої малятка! Хлопчики, дівчатка! Сьогодні я вас познайомлю з нашою чудовою групою. Ось де наша група, наші дзвіночки. Відкриваємо дверцята і заходимо в наш коридор. У кожного є свій шкафчик, а на шкафчиках у кожного є своє звірятко. На лавках ми сідаємо і переодягаємося, перевзуваємо наше взуття і те, що ми ходили на вулиці, ставимо сюди, на цей шкафчик. Йдемо далі. Відкриваємо двері. І тут наша чудова група. Скільки в нас всього цікавого в нашій групі. Якщо ми хочемо помити ручки, ми заходимо до вбиральні. Ось наша вбиральня. Ось де ми миємо ручки. Коли ми помили наші ручки, ми виходимо в нашу групу. В нас є столи, за якими ми сидимо. На стільчики сідаємо за стіл. І в нас починається заняття. Після заняття ми йдемо на наш чудовий килимок, де в нас стільки цікавих іграшок. І ще в нас є іграшки на полицях. Погляньте, дітки, скільки в нас цікавих, чудових, різнокольорових іграшок. Навіть є кухня, де ми можемо приготувати їжу для ляльки. І пральна машина, де ми можемо попрати одяг для ляльки. А ще в нас є живий куточок, наші квіточки. Погляньте, які в нас красиві, зелененькі квіточки. Аби квіточки росли, їх треба поливати водичкою. І зараз ми з вами польємо квіточки.
А тепер, малята, пропоную подивитись мультик про дитячий садочок.
Привіт-привіт, вередульки! Сьогодні ми з вами завітаємо до маленької дитячої країни, яка називається Дитячий садок. І вам привіт, малятка! Показуйте, що у вас тут і як. Друзі, а ви знаєте, чим займаються діти в дитячому садочку? Вони граються, вірно. Наші маленькі звірята малюють. Сонечко, корабель, зірочка, які ви молодці! А тепер наші дітки гратимуться іграшками. Давайте будемо називати іграшки, якими гратимуться дітки. Хто це ходить? Робот, вірно. А якого він кольору? Синього, синій робот. А що це в нас там на полицях? Машинка. Якого кольору машинка, друзі? Червоного. Червона машинка і червоний вертоліт літає над дітками. А це в нас що? Мильні бульбашки. Як весело в дитячому садочку. Час обідати. Друзі, давайте одягнемо звірят в нагрудники, щоб не забруднити їжею одяг. Смачного! Ням-ням, в садочку готують так смачно. Час пити молочко. Ведмедик хоче ще меду. От ласунчик. Наші малятка вже позіхають, вже хочуть спадки. Час обіднього сну. Лягайте, звірятка, в свої ліжечка. Ведмедик в синє, жирафа в червоне, а носоріг в зелене. Солодких снів. Погляньте, друзі, які сни сняться діткам. В садочку сняться найкращі, найкольоровіші сни. Прокидайтесь, соні. Поїли, поспали, час гратись. Ого, друзі, погляньте, скільки всього на дитячому майданчику. Друзі, а ви любите ходити на дитячі майданчики? А вже ж! Адже тут і гірка, і гойдалка, і різнокольорові кульки. Дітки, де б ви хотіли покататись?
Бо я б з задоволенням з'їхала з тієї високої червоної гірки, як носоріг. Друзі, погляньте, ми з вами потрапили на змагання з плавання. Звірята одягають рятувальні круги. Ой, а що це з ведмедиком?
Вона ускакала. Я стала снимать, но вона мені абсолютно не мішала, но вона ускакала.
Він боїться, давайте його підтримаємо. Давай, ведмедику, ми в тебе віримо.
Ні, нічого вона не робила. Вона зайшла, пішла.
Вперед, ведмедику, поглянь, малята вже попливли. Давай, ти зможеш. Ведмедик, ведмедик. Не здавайся, ведмедику, ще трішки до фінішу. Молодець. Давай, давай. Ведмедик перший. Друзі, завжди потрібно вірити в себе і ніколи, ніколи не боятись. Звірятка беруть свої наплічники і їдуть додому. Носоріг бере зелений наплічник. Жирафа червоний. Друзі, а який наплічник візьме ведмедик? Якого кольору? Синього, вірно. До побачення, малята!